Кілометрів на нині вже ми набігали. Ага. ці хлопці. я а тут взагалі... Наді, ми тебе вітаємо всі вітаємо, ми сьогодні це зробили. Так, давайте. Є свічка, ми вже мали так? Давайте, давайте Готові? Готові. Ще не Україна, Ще нам браття молодії, усміхнеться доля, згинуть наші бойженьки, як роса на сонці, Запануєм і ми, браття, у своїй. Того гонці душу швидло, ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми братця козацького, роду. Слава Україні, героям. слава! Шоу, слава Україні! Героям слава! Ура! Все. А, На <годи> Так, іду. А подивись, що ну, моя зняла? <годи> Слухаймо, я ще зняв.